Чорний день для всієї нашої держави, для всіх українців світу. Саме двадцять другого червня на барикадах в Києві в нерівному бої, в протистоянні з Беркутом і з поліцією бандитської влади загинули три патріоти України. Іронією судьби є те, що серед них є один українець, вірменин і білорус. Вони загинули як герої, складаючи своє життя за нас з вами, за майбутнє європейське життя українського народу. Тому прошу вас, будь ласка, вшанувати хвилиною мовчання і схилити голови перед павшими героями в Києві. Дякую вам, шановні друзі, і хай світло цих свічок дасть тепло цим душам, які відійшли в інше життя. Вони поклали своє тіло, але залишили вічно жити свій дух серед нас, показали приклад, як своєю, своїм життям жертвувати за благо українського народу. Щиро дякую всім.